Доброго дня, дорогі мені душі, мене звати Сафоя, я є провідником енергії, і в минулому рілсі ми поговорили про статус воїна і його специфіку. Тепер ми поговоримо про статус берегині. На жаль, з'явилися тренди в духовності, і цей статус надзвичайно важливий також став жертвою. Так багато хто собі ставить ці статуси, при тому, що ці люди не розуміють специфіку цього потоку богині матері. Отже, берегиня – це є певний потік, певний прояв іпостась богині матері. Це є один з найсерйозніших потоків, тому що, е, я думаю, вже всі чули, що берегиня – це та, яка має е, доступ до інформації до земних родів. Це теж, ну, це вже дуже серйозно. А те, що робиться на вищих планах, це знають тільки вони. Так? Це конфіденційна, можлива інформація. Ми всі з вами маємо певні потоки в структурі, до яких ми більш схильні. Тобто в минулих втіленнях ми маємо напрацьований контакт з цими енергіями. Всі потоки богині матері – це дуже серйозні багатошарові пласти енергії, і ми не дарма з вами декілька втілень підряд, умовно там п'ятдесят, вивчаємо якийсь один поток. Тобто ви розумієте, що ця душа напрацювала, вона компетентна щодо цього потоку. Я вважаю, що проявом вашої поваги є не лізти в ті потоки і не розповідати, що ви є спеціалістом з цього потоку, якщо у вас немає великого напрацьованого досвіду з цим потоком. Так, душі, це відповідальність і це кармічно може потім каратися. Коли ви бачите жінку, яка себе так позиціонує, запитайтесь в свого серця. Я розумію, що не всі вміють зчитувати енергію і мають сильне енерговідчуття, але запитайтеся себе, чи ця людина, ця душа точніше, вона має істинно напрацьований досвід цього потоку. Тому що жінки, які є справжніми носіями цього потоку, від них вимагається дуже велика мудрість їхньої душі, від них вимагається кристальна чистота, розумієте, їхньої структури енергетичної. Так, вони можуть мати якусь травматику земну, вони це пропрацьовують зараз, але внутрішня суть, так, вона в них чистенька, вони не граються в якісь дружби з сірими, з темними, от те, що я от зараз бачу, вони не дружать з темними, розумієте? Багато з цих жінок, до речі, вони ще поки що прокидаються, але їх є дуже-дуже поки що маленько. Цей потік, враховуючи, що потік взагалі богині матері прокидається, вони теж тільки-тільки прокидаються. Будьте, душі, в цьому обережними.